Коломийський педагогічний коледж продовжує дивувати. Вже доброю традицією у навчальному закладі стали оригінальні дипломні роботи студентів образотворчого відділення. Як цьогоріч відзначилися випускники, дізнавалися наші журналісти.
Образотворче відділення функціонує при коледжі 14 років. За цей час воно випустило у світ більше 300 студентів. Цьогоріч є 20 випускників. Всі вони робили свої дипломні у різних художніх техніках. А останні 5 років уже доброю традицією є те, що випускники залишають свої творіння на згадку рідному навчальному закладу.
Ми намагалися дипломні роботи зробити різноманітними в жанрі, в матеріалі і разом з тим, щоб залишався живий слід студентства і рівня підготовленості їх до роботи в мистецькому середовищі. Частина дипломних робіт, а це стало традицією, оформлюють, представляють наш заклад.
Роботи студентів не тільки прикрашають приміщення коледжу всередині, але й ззовні. Вони облагороджують фасад і прилеглу територію. Випуск 2013 року залишив монументальний розпис на стінах одного із навчальних корпусів, розпис електричних стовпів на студентському майдані та три дерев'яні скульптури.
Ми задіяли сюди сім студентів. Керівники були Мирослав Іванович, наш заслужений художник України, ну і я як завідував, ми їх консультували. Ідеї нам подавав директор, бо він у нас є такий з ідеями. А ми творчо доповнювали композиційно, кольором, студентам поправляли. Деякі роботи, можна сказати, вже зроблені не для молодшого спеціаліста кваліфікації, а як вже спеціаліста під чутким керівництвом керівників. І це нас дуже радує і тішить, що наша праця даром не пропадає.
Монументальний розпис фасаду здійснювали три студентки – Ірина Шутка, Ярослав Сметанюк та Ірина Макогін. Для всіх це перша робота такого масштабу.
Дипломна робота називається «Краса врятує світ». Ми виконували її в складі трьох наших одногрупників протягом 2 тижнів. Ми розмальовували стіну, виконували це в теплій гамі кольорів з додаванням зеленого кольору, який робить акцентуючий ефект. Є і безконечник, це так як українська писанка, також пензлик, олівець – це образотворче мистецтво.
Так само тріо виконувало скульптурну композицію «Зустріч». Хлопці втілили у дереві три фігури – мудреця, берегині і монаха.
Ми виконували скульптурну роботу, різьба. На цю роботу нам пішло часу 2 тижні. Робили ми її з вишні. Виконували ще два студенти – Гайдайчук Олександр і Гольне Юрій. Класні керівники наші були Ясінський Мирослав Іванович і Білоус Михайло Миколайович.
А електричні стовпи розписувала Світлана Зміяк. Для неї це теж перший такий досвід роботи. Результатом дівчина цілком задоволена.
Подали ідею викладачі, звичайно ж. Мій, як то кажуть, ескіз, робота, праця, вкладено душу, як то кажуть.
Ось такі підібрали ми кольори, пастельні, ніжні, щоб потішити, можливо, око студентів, щоб підняти настрій. Це перший досвід, я дуже багато для себе взяла, мені сподобалось.
Всі творіння студентів-випускників образотворчого відділення гідно оцінені Державною екзаменаційною комісією. Очолює її професор Прикарпатського національного університету Богдан Бойчук.
Я бачу кожен раз, як викладачі Коломийського коледжу проводять професійну роботу із своїми студентами. Кожен студент сьогодні виконав, мені здається, свої шедеври, перші шедеври, які дійсно вони могли своїми руками, своїми науковими керівниками зробити.
Богдан Бойчук завідує кафедрою образотворчого мистецтва в Інституті мистецтв Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Щороку випускники педколеджу ж саме там продовжують навчання. Адже вступати можна лише за співбесідою і відразу на третій курс. Саме так планують зробити більшість випускників образотворчого відділення.